Від виборів до виборів громадяни допускають ті ж самі порушення. Наша знімальна група під час звичайного моніторингу на одній з дільниць у дитячому садку на Масанах стала свідком фотографування виборців заповненого бюлетеня.
Что ставить, где
Ви не мали права фотографувати у кабінці для голосування.
Я хочу маме показать, я сфотографирую.
Ви не маєте права фотографувати. Будь ласка, покажіть галерею вашого телефону.
Да я имею.
Порушник відразу почав виправдовуватись, мовляв, не знав, що фотографувати не можна, а знімкував для старенької матері. І взагалі на минулих виборах фотографував, і все було нормально.
Мама плохо видит, я ей показал, что, ну, она сейчас будет идти. У меня 76 лет маме, и, ну, инвалидка это. Я в прошлый раз фотографировал, никто ничего не сказал.
Голова ДВК відразу написала заяву до поліції. Чергові правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу. Дивує, що телефон відразу не вилучили як речовий доказ, бо поки приїхали слідчі, порушник фото видалив і почав розповідати слідчим, що, виявляється, бюлетень не фотографував, а на світлинах, які показував поліціянту та голові ДВК, документи.
Хотел сфотографировать бюллетень. Я понял. Так вы фотографували. Не, я не смотрю, вы ж не дали. То, что вы увидели документы, это другие документы. Я их могу показать.
Деталі порушення буде з'ясовувати слідство. Варто додати, фотографування бюлетенів досить поширене порушення і може свідчити про купівлю голосу. Таким чином можна засвідчити, що обрав правильного кандидата. Так, під час виборів по 205 округу на цьому правопорушенні упіймали навіть прокуроршу.